Вітаю на каналі. Axioma п'ять тисяч на розтині. Міряємо. Батарея. Йде заряд конденсаторів, але, як ми знаємо, це ще не показник, можливі сюрпризи всередині. Пристрій доволі запилений, працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а такий вік дається в знаки. Бачимо вагітні конденсатори по живленню. Якщо пощастить, цим і обмежимось в ремонті. Якщо ні, можливі наслідки збоїв по живленню. Давайте подивимось, що ставили в цій ретро-техніці п'ять років тому. Низьковольтна частина Toshiba К сто Е нуль вісім Н один. Є супресори на п'ятдесят чотири вольта. Високовольтна частина. По нинішніх часах зовсім по-багатому. Транзистори С Т М. Причому усі. Це вам не С Р мікро. Високовольтні конденсатори не на п'ятсот вольт, а на чотириста п'ятдесят. Очевидно, це пов'язано з тим, що в ті часи М П П Т-контролери, так само і шим-контролери працювали по низькій стороні, тобто по акумулятору. Тобто прямого накачування шини через сонце не було, тому достатньо і чотириста п'ятдесят. Отож глянемо, що у нас діється по високовольтній шині. Там нічого не діється, короткого немає. Отже, працюємо з блоком живлення, те, що має явні ознаки. Радіатор стабілізатора на мінус дванадцять вольт доволі жаркий, а тому те, що розташовується поблизу нього, страждає від перегріву. Цими постраждалими елементами завжди є конденсатори поблизу. Тобто два конденсатора на тисячу мікрофарад якраз і надулися через завищену температуру навколишнього середовища. Замінив конденсатори. Тепер можна запустити блок живлення без плати керування, звісно ж. п'ять вольт в наявності, мінус дванадцять теж.
І плюс дванадцять. Вставляємо плату керування і пробуємо запускати в робочому режимі. Тепер запуск на столі. Є генерація. Тепер можна тестувати в корпусі в різних режимах роботи. Розпочнемо перевірку. Запуск. Є генерація. Навантаження працює. Даю сонця. Сонце бачить не відразу, десь через хвилину. І пішло качати зарядку. Нагадаю, вхід сонячний низьковольтний, максимум там дещо більше ста вольт. Вимикаю сонце. Тепер мережа. Мережу бачить, байпас. І пішла зарядка. Отож, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.